Привіт, друзі! Вітаю! Мене звуть Вєта Базюк, я кризовий та сімейний психолог. В психології більше семи років. І сьогодні, перед тим, як буде у нас дуже важлива подія, важливий ефір про червоні прапорці в стосунках, я вирішила про одну із дрібничок, про опору, <laughs> яка є наче дрібничка, але є опорою, поговорити з вами більш детально. Буду базуватись на своєму продукті, на практикумі. Я створила три практикума: опора, цілі і стосунки. Це для того, щоб люди, які не мають змогу купити консультацію, могли спробувати мій продукт, те, що я створюю. А другий момент для тих, хто вже зі мною працює чи готується до роботи зі мною, може купити і пройти по питанням і по техніках собі прописати відповіді і мати вже з чим прийти зі мною працювати, обговорювати, тестити і впроваджувати змінюючі механізми взаємодії. От, щодо тих людей, які би хотіли спробувати, ще в практикумі є такий великий плюс величезний, те, що практикум має в собі техніки та питання, але при цьому має ще й можливість зворотнього зв'язку. Тобто, <clears throat> проходячи чи всі по черзі, чи після проходження, чи на якомусь певному питанні, чи техніці, коли людина застряє, чи навпаки їй хочеться поглибитись, чи, можливо, зустрілася з якимись певними почуттями, вона мені може писати смс або голосові в повідомлення і отримувати від мене багато-багато зворотнього зв'язку з приводу цієї теми, яку людина купує в форматі практикума. От. Тому сьогодні я про опору трошки в загальних скажу рисах, але без технік, які будуть точно в практикумі. Практикум – це презентація, яка містить до десяти файлів, плюс зворотній зв'язок. Ціна дуже символічна, там за три дві шістсот, ні, дві п'ятсот за три практикуми. От, ви можете купити один із них. Якщо цікаво, пишіть в коментарях. Але зараз ми говоримо про опору в цілому. І, знаєте, для початку, якщо ви ще поки що не дуже знайомі з цим терміном, я би хотіла, щоб ви написали мені в коментарях, що ви думаєте про це. Поки що ви не дізнались мою точку зору, напишіть, що думаєте ви з цього приводу в коментарях. До речі, хто не підписаний, обов'язково підпишіться, я буду більш щедра і більше створювати таких подібних освітніх роликів. Я думаю, якраз цьому приділити час, хоча, якщо порівнювати статистику, звісно, шортс мене тішить статистикою більше, ніж горизонтальні, повчальні, довгі, корисні, максимально цінні е, відео. Тому про опору. Можна сказати, що це одна із таких ключових речей, я її порівнюю з хребтом. І якщо це хребет, він складається з різних ячеєчок, то, наприклад, якщо хребет – це наша опора, то в кожній ячеєчці в нас міститься своє знання, своє ставлення і свій, можливо, навіть вже досвід з певних питань, наприклад, стосунки. Якщо це, наприклад, ми говоримо про п'ятнадцять-шістнадцять, то дитина могла десь побачити, десь уже з кимось перетинатися, зустрічатися, в когось закохуватися, тобто про стосунки в неї ось це буде в цій ячеєчці міститись. Якщо ми говоримо про кардинально те, що ще людина не відчула, не має про це думок, то, наприклад, подорожі кудись, де людина, ну, чисто фізично не могла бути поки що, то там може бути пустота, а може бути чужі установки, чужі негативні упередження. Тому іноді ми стикаємося з тим, що коли людина приходить в терапію до психолога, є чужі установки непропрацьовані, є свої установки, які вже змінили термін придатності і вже не є дієвими, не є виграшними, не є корисними. От, не слугують людині на благо, навпаки, роблять її більш, <clears throat> скажімо так, в мінусах. Тому щодо опори, <clears throat> маю багато думок і технік, та все ж захочеться, я думаю, вам швидше дізнатись, ну так, стислу інформацію, тому в цілому важливо дізнаватись себе, не просто через познайомитись з собою, знайти себе через оці терміни, а через конкретні питання, <clears throat> що я люблю, що я не люблю, що мені недопустимо, що мені ідеально, тобто базові отакі речі, питайте себе, питайте себе. І це можна, якщо це просто загально поки що для вас, можна поділити на більш конкретні речі. Наприклад, що я люблю із напоїв, що я люблю із, наприклад, квітів, що я люблю із сексуальних поз. Переходимо, да, до більш дорослого. Що мені потрібно для щастя? Навіть приділяючи цьому увагу, ви даєте цьому значення. І це вже може впливати на опору і на установки. Якщо раніше ви себе знецінювали, чи ваш близький вас знецінював. Тому що часто буває так, що неважливо, чи опора змінилась, чи е, опора обновлюється, оновлюється, чи е, в деяких місцях в опорі немає взагалі знань, у будь-якому разі ми стикалися в своєму житті із значимими дорослими, І часто це люди, які стали нашим внутрішнім критиком. А внутрішній критик – це людина, яка тебе критикує, знецінює. І часто в нашій голові, в наших дорослих, красивих головах говорять такі голоси, які знецінюють. І тут може бути навіть знецінення внутрішнього критика від важливої людини, яка начебто безумовно тебе любить та приймає. Тобто не обов'язково посилати внутрішнього критика, можна з ним домовитись. Наприклад, якщо це улюблена бабуся, можна сказати внутрішньому критику: дякую, да, от в цьому питанні ти за мене хвилюєшся, але тут я знаю, як мені краще, бо ти не була в моєму досвіді, чи ти жила в інші часи. Тобто ми трошечки переходимо в іншу тему на секундочку, ви зрозуміли, да, що опора часто формується з думок інших, і часто це думки внутрішнього критика, який говорить голосом значимих близьких. Я сподіваюся, що вам все буде зрозуміло. Я намагаюсь говорити повільно, намагаюсь говорити з прикладами, щоб вам було зрозуміло, навіть якщо ви не в темі опори. Далі. Тому в цілому ви розумієте, да? У вас є основна структура, яка містить знання. Або ваші, або ваші, які знецінені, цінні вам, але знецінені кимось, внутрішнім критиком чи іншим суспільством. Це може бути чужі думки, а може бути відсутність, пустота, необізнаність і, скажімо так, не досліджена тема взагалі. Тобто може бути вам неважлива тема, а може бути недосліджена. В будь-якому разі це важливо. І якщо ми говоримо про будь-які речі, чи то людина на старті свого життя, чи людина, наприклад, в кризі віковій, чи, наприклад, розійшлася з партнером, чи переїхала в будь-якій кризі, людина все ж таки збивається до таких настройок, як перегляд своїх опор і знань про себе. Тому що змінюються пріоритети, змінюються, навіть якщо ми говоримо по піраміду Ді Маслоу, перепрошую, то це все одно, наприклад, якщо людина жила з рівнем ось таким, а переїхала за кордон і рівень доходу чи рівень життя, задоволеність життя впав, то не може бути так, що в Україні, наприклад, візьмемо це, да, наших українців, які переїхали. Якщо в Україні ця людина вже дійшла до того, що в неї були закриті базові потреби і їй було важливе визнання та медалі, то там вона може впасти до базових настройок або в депресивному стані, або в фінансовому стані, і бути на базових налаштуваннях, де в неї важливо просто їжа, якісь там близький поряд, наприклад, якісь елементарні речі, якийсь елементарний дохід. Тобто, в цілому, наші потреби змінюються по-різному. Так як життя – це такий несталий процес, і це нормально, і це прекрасно. Головне – вміти себе підхватити, коли ти провалюєшся, вміти собі допомогти через оце самопізнання, через оцю ревізію внутрішнього стану, ревізію моїх цінностей. І, звісно ж, не чекати до стану, коли ти в депресивному вже такому, що потрібен не психолог, який допоможе словом, а психіатр, який буде лікувати ліками. Тому в цілому важливо взагалі дбати про свій ментальний стан, тому що навіть в мене були випадки в терапії, коли людина приходить, вона достатньо заможня, але вона просто вже не бачить в собі якоїсь такої цінності, щоб за себе боротись. Тобто людина гроші має, а зацікавленості, щоб ходити до психолога, ні. Тому вона просто якось лежить вдома і все. І тут, ну, вже психолог не допоможе, вже потрібен психіатр, вже потрібна дуже велика увага і правильна підтримка близьких, тобто поруки такі. І в цілому ми можемо з ресурсу і з маленької суми зробити щось, і якось жити, і чомусь радіти. Але коли людина, маючи навіть статки, має дуже мало емоційних сил, цінностей, знецінена, пригнічена в таких от важких почуттях, то, ну, з такої точки вона не може рухатись, навіть якщо в неї ще є якісь фінансові можливості навіть розважатися чи правильно відпочити. Вона це не робить, тому що вона не має на це внутрішнього ресурсу, внутрішнього дозволу та інших. Тому в цілому, що важливо вам розуміти, що ментальне здоров'я – це найголовніше, від цього, звісно, ще і тіло залежить, і ваше коло спілкування, комунікація, якість життя, реалізація, багато чого від внутрішнього дозволу, від внутрішньої свободи, від внутрішньої концентрованості, внутрішньої впевненості. Тому я як психолог не можу не запросити до себе на консультацію або хоча б запропонувати вам спробувати через міні-мої продукти доторкнутися до моїх знань і зрозуміти, чи вам підходить моя комунікація, те, що я створюю. Саме найдешевше на зараз – це щоденник, планер. Він побудований дуже цікаво, максимально об'єктивно, починаючи з вечора, питання на планування дня, планування дня, правильна рефлексія і гарне завершення. У файлі скидаю онлайн. Що я ще думаю вам розповісти на сьогодні? Про опору коротко далі. Звісно ж, це не все, що є в презентації. Я не буду зараз вам прям всі питання задавати, тому що це буде знецінююче до того, що я створила, тому що зараз, коли ми говоримо швидко, навряд чи ви будете зупиняти на кожному питанні.
Тому зараз в цілому ви зрозуміли, важливо пізнання себе, важливо дати собі підтримку і вміти з собою домовитись, як з тою маленькою своєю дитиною, реальною, навіть якщо у вас є, або на прикладі реальної можете собі уявити свою внутрішню дитину, свою психіку і з нею домовлятись. Не хочеш, а давай оце. А що ти хочеш, а давай так. Тобто в цілому турботливе, важливе таке значення своїм почуттям дає великі такі, скажімо так, шанси мати гарне психічне здоров'я, будучи в контакті з своїми емоціями, психікою, тілом. Тому питання для самоаналізу є у файлі. Переходимо далі, їх дуже багато. Далі в мене йде техніка колесо балансу. Вона звичайна, ви можете загуглити і теж її вже зробити, або ж можете скористатися моїм практикумом, і там є новітня. Така сама, скажімо так, по спрямуванню, але різна за виглядом і за способом виконання практика. Тому про опору, я думаю, ми на сьогодні поговорили коротко. Обов'язково приходьте до мене на прямий ефір. Це буде у вівторок, тринадцятого, якщо не помиляюсь, зараз гляну. Так, тринадцятого, дев'ятнадцять по Києву. Ефір буде в Інстаграм, буду вас чекати. Якщо у вас є питання, залишайте або в коментарях, або пишіть мені в Інстаграм. До речі, я особисто сама <laughs> відповідаю, тому якщо у вас є якісь питання щодо того, що я читаю, рекомендую, щодо того, що я там написала чи сказала в Reels, можете запитувати, можете писати про свої ситуації. Якщо у вас є змога, запрошую на консультацію. Я думаю, так найкраще буде зрозуміло, чи вам підходять мої методи, чи підходжу вам я, тому що я трохи кардинально <laughs> відрізняюсь від роботи з іншими спеціалістами, тому що деякі спеціалісти не дають рекомендації, я даю і гіпотези, і домашні завдання, і трохи рекомендацій. Застосовую багато різних арт-методик, додаткових технік, мак-карти, а не видно там. І в цілому, що ще важливо, звісно ж, без критики, осуду і знецінення, ще в цілому важливо розуміти, що я працюю дуже швидко, і це не буде, що ви просто заплатили мені велику суму грошей за консультацію, я сіла, да ви що, та ви що, і все. Ні, я прям в турборежимі, слухаючи, прописую, що вас запитати, запитую, ви відповідаєте, я сканірую, дивлюсь на емоції. Тобто це турборежим, в якому я докладаю всі максимальні свої зусилля, свої сто відсотків, а ви скільки відсотків можете, стільки ви докладаєте. В ідеалі я свої сто, ви свої сто. В результаті потужна робота. І на що зосереджена моя робота завжди, це на зміну механізмів дій. Тому що послухати, дати рекомендації – це одне, але це Марно, якщо ви не будете робити мої рекомендації, домашні завдання, аби прожити новий досвід і тестувати, а потім в результаті змінювати паттерни поведінки. Але для того, щоб змінити, спочатку треба потестувати, який варіант вам краще і що ви при цьому відчуваєте. Саме на це націлена моя робота. Тому до зустрічі, мої любі. Мене звуть Вєта Базюк, нагадаю, в інстаграм вас чекаю. Якщо питання є в коментарі чи в інстаграмі, пишіть. До зустрічі!